Антибіотики, які врятували життя, я думаю, мільйонам людей, винайшли вперше в 1928 році. Активно в медицині їх почали вже застосовувати після Другої світової війни, але почали так активно застосовувати, інколи навіть безконтрольно, що людський організм уже став стійкий до антибіотиків, і тепер медики б'ють на сполох, тому що є багато випадків, коли антибіотики просто не працюють. Бактерії до них призвичаїлися. Настільки серйозна проблема, що тепер щороку є світовий тиждень повідомлення і інформування людей про стійкість до антибіотиків. Якраз з цього ми почнемо розмову з паном Ляшком, міністром охорони здоров'я України. Пане Вікторе, вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Дякую. Воно в нашій ситуації нікому не завадить. Оця резистентність, тобто стійкість до антибіотиків, я постійно про неї чую як серйозну проблему, яка тільки погіршується. А в Україні є якісь заміри, наскільки для нас це актуально, тим більше, що тільки віднедавна якось почали слідкувати за строгішим продажем антибіотиків в аптеках за рецептами. Раніше їх можна ж було достатньо вільно купити просто так.
Формування стійкості до протимікробних препаратів – це глобальна проблема, але в Україні вона також в топ-темі, з яким в системі охорони здоров'я і в сфері громадського здоров'я. Але ця тема ще більш посилилась під час пандемії ковід, коли люди через необізнаність лікували вірусне захворювання антибіотиками. І друге питання, ми знову ж таки ще більше уваги цьому приділяємо під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України через велику кількість політравми, поранень, відкритих поранень, через велику кількість надходжень до лікарень і евакуаційні маршрути, коли один пацієнт може пройти 5-6 лікарень, коли вже завершує своє лікування. Це призводить до того, що він стикається з великою кількістю флори. Питання інфекційного контролю в лікарнях не завжди є у пріоритеті, бо великий масив при масових там ракетних обстрілах або масових поступленнях з полю бою, великий масив людей, яким пріоритетно треба врятувати життя. Це призводить до того, що все більше і більше з'являється інфекція, яка стійка до антибіотиків, які сьогодні є в наявності. Я тут хотів би чітко зосередити, що стійкість розвивається не в людини, не в мене, не в вас. Стійкість розвивається в мікроорганізму, який може бути жити в нас, в вашому організмі і бути все нормально, але в певний період часу, коли там у нас імунітет падає, він з умовно патогенного стає патогенним. І якщо ми приймали антибіотики не відповідно до призначень лікаря, не в тій дозі, не ту тривалість, то в нього може бути сформуватися певна стійкість до антибіотика, він викличе захворювання, але ми, приймаючи вже правильну дозу антибіотиків, не можемо на нього повпливати. І це призводить до того, що хвороба прогресує, і нам приходиться підшукувати різні схеми різних антибіотиків для того, щоб вилікувати. І це не завжди вдається.
Але це звучить дуже обнадійливо, тому що ну, цей не антибіотик не спрацював, то може тоді лікарі інший знайдуть, який спрацює.
Так, і це після, так як ви сказали, після Другої світової досить швидко знаходили різні молекули комбінації антибіотиків, і проблема стійкості нівелювалась. Але в першу чергу спочатку туберкульоз, мікобактерія туберкульозу показала, що не так просто і не могли підібрати до них правильну схему антибіотиків, і немає такого одної дієвої якоїсь пігулки, яка вбиває мікобактерію. І з року до рік побачили всі вчені, що є проблема. І проблема потрібно вирішувати, і проблему потрібно вирішувати раціональним споживанням, раціональним призначенням. І тут ми говоримо не тільки про сферу охорони здоров'я, тут ми ще говоримо і про Міністерство аграрної політики, бо там також використовується в тваринництві велика кількість антибіотиків. І тут питання поєднане, як правильно це робити для того, щоб кількість споживання антибіотиків як в тваринництві, так і в медичній сфері значно знизити і використовувати тільки в критично важливих моментах.
Пане міністре, а це цікавий момент. Є залежність пряма, наприклад, вживання м'яса тварин, які вирощені були з використанням антибіотиків, на вплив до резистентності? Тобто це...
Дивіться, я ще раз кажу, ми просто не в людини формується резистентність, так, формується в мікроорганізми.
Так? Ну, я розумію.
І потенційно є можливість і є залежність. Якщо використовується велика кількість антибіотиків в тваринництві, то в певному виді, наприклад, певна сальмонела, яка може там зустрічатись на птахофабриці, може сформувати резистентність, потім, коли вона потрапляє до певної людини, викликає хворобу, але уже далі антибіотики можуть не діяти.
Є оця. Все звучить не дуже перспективно, але мусить бути якийсь вихід з цієї ситуації.
Вихід для нас єдиний, дивіться, питання в тому, як контролювати використання в тваринництві, це функція держави, і ми весь час працюємо з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством аграрної політики, і цього року, буквально зараз на тиждень-два, ми випустимо стратегію стримування стійкості до антибіотиків, де це комплексний план. Коли ми говоримо, що від мене, як від людини залежить, то тут чітке розуміння. Антибіотики – це не цукерки. Антибіотики – це там не пігулки, які можна профілактично випити, бо щось десь зачухалось чи засвербіло в носі. Антибіотики вживаються виключно по призначенню лікаря. І ми, коли ввели електронний рецепт на відпуск антибіотиків, це не наше якесь там бажання чи хотіння обмежити доступ до лікарських препаратів. Ні. Це для того, щоб зберегти високотехнологічну медичну допомогу в майбутньому. Оскільки, якщо ми будемо зараз зневажливо ставитись до антибіотиків і зневажливо ставитись до рекомендацій лікарів, то буквально через 10 років у нас може зупинитися трансплантація.
Тому що не буде можливості потім чим лікувати ускладнення. У нас може стати таким, що пневмонії стануть невиліковними. У нас можуть повернутися ті інфекції, про які ми вже забули. Тому тут питання тільки за рецептом лікаря, тільки в тих дозах, які призначив лікар, і тільки ту тривалість пропити, яку призначив лікар. Бо буває так, пропили 2-3 дні, стало краще, а було курс на 7 днів, і люди зупиняються. І після цього зберігають навіть ще ці антибіотики. І коли в когось щось схоже, то говорять так.
Мені це допомогло, випий дві таблетки.
Вадиме, так я такі от пив, ці допомогли за 3 дні, будь ласка, пий. І це призводить до того, що, знову ж таки, неправильно призначені антибіотики, вони формують якусь певну резистентність в інших мікроорганізмів, які є в нашому організмі, вони циркулюють, передають цей ген стійкості, і це приводить до глобальних проблем.
Тобто два важливих висновки. Перше, тільки за призначенням лікаря, і дуже важливо розуміти, що не можна лікувати застуду антибіотиками, тільки коли лікар призначив. І друге, не люди стають стійкими до антибіотиків, мікроорганізми стають стійкими, і тоді, а вони стають стійкими від того, що дуже багато люди приймають цих антибіотиків і в тваринництві.
Тільки так.
Так.
Так, і це головне, бо тому що часто люди говорять про те, я завжди дотримуюсь рекомендацій лікаря, тому в мене не буде резистентності до антибіотиків. А це не так, це глобальна проблема, і ми один одному повинні про це говорити, тому що я можу дотримуватись, але мій колега ні.
Це як з правилами дорожнього руху. Ви можете дотримуватися, але всі мусять дотримуватися правил дорожнього руху, щоб не було аварій. Бо ви можете дотримуватися, а інші ні, і тоді будуть аварії.
Саме так.
Добре, пане міністре, користуючись нагодою, що ви вже в студії, хотів поцікавитися, бачив нововведення стосовно роботи швидких допомог екстрених служб. Можете коротко пояснити, про що мова і в чому тепер оця контроль маршрутів екстреної швидкої допомоги? Хто кого контролюватиме і для чого?
За останні 3 роки ми значно просунулись як в матеріально-технічній базі, так і в підходах до лікування інфарктів, інсультів і політравми. І сьогодні Міністерство охорони здоров'я виступає за те, щоб стандартизація цього лікування була по всіх закладах охорони здоров'я однаково. Але ми бачимо часто, що автомобілі екстреної медичної допомоги проїжджають певну лікарню, завозять пацієнтів до іншої лікарні. Ми зрозуміли, в чому проблема, тому що часто органи місцевого самоврядування хотіли, щоб певна лікарня отримала більше коштів за пацієнтом, які сплачується Національна служба здоров'я України, тому возила у визначені лікарні. Уряд на минулому тижні прийняв постанову, яку чітко зобов'язує з 1 січня 2025 року всі маршрути пацієнтів з інфарктами, з інсультами, з політравмою погоджуються Міністерством охорони здоров'я.
Це великий плюс, бо ми вже маємо важіль впливу, як чітко показати, куди привозити, що правильно лікували. І
Але це величезна бюрократія. Всі маршрути, у всіх...
це не досить швидко, це буквально маршрути пацієнтів ми прописуємо, ми розуміємо 200 лікарень, які лікують інсульти, 200 лікарень, які лікують інфаркти, чітко розуміємо, куди і як привозити. Ми до цього готувались, тому що у 2023 році ми провели госпітальне планування. І чому ще для нас це актуально? Тому що в місті Києві з 2025 року всі заклади Академії медичних наук, заклади Міністерства охорони здоров'я, Державного управління справами на Феофанія переходять в програму медичних гарантій. Тому для нас вкрай важливо, щоб вони потрапили в маршрути пацієнтів і екстрена медична допомога Києва і Київської області привозила в ці лікарні, так як і в звичайні київські міські. Це розширяє доступ, це покращує якість і це буде ще й безоплатна медична послуга з високою якістю в усіх закладах охорони здоров'я міста Києва.
Тобто вестимуть не в ту визначену, як у Києві є лікарня швидкої допомоги, і де би ти не був, то найчастіше везуть туди, аж на лівий берег.
Так, будуть вести в першу, яка відповідає вимогам нашим по лікуванню, має контракт з Національною службою здоров'я України, приїхали і безкоштовно надали медичну допомогу для пацієнта безкоштовно. Ми з програми медичних гарантій оплатили. Ми жорсткий контроль, тому що ми хочемо виконати європейський план боротьби з інсультами, і Україна за 3 роки вже на 90% наблизилась до його виконання. Навіть експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я дивуються, як нам це вдалося, але нам це вдається, коли є політична воля президента, прем'єра, міністра. Крок за кроком по інсультах в нас сьогодні показники доходять до європейських, і ми вже випереджаємо по певних показниках Болгарію, Румунію. Я думаю, настане той день скоро, коли ми ще й Польщу переженемо.
Було б непогано, а це не тому, що просто нас менше стало.
Ні. Це тому, що появився жорсткий контроль за маршрутизацією, за проведенням тромболізисів, коли вводять речовину, яка розчинює тромб, і за тромбоекстракціями або тромбектоміями. Ми закупили ангіографічні установки, які не просто так по бажанню, хто хоче, тому поставили, а чітко промапували країну, побачили, де в нас проблеми з доїздом, коли ми не вспіваємо в терапевтичне вікно, повизначали точки, понаходили спеціалістів, які працюють на цьому обладнанню, і таким чином накрили всю країну. Якби не російські терористи, то ми зробили б ще більше, але, на жаль, виклики війни впливають на деякі наші процеси. Не то, що вони їх зупиняють, вони просто зупиняють їх впровадження. Отак би, не так швидко ми їх впроваджуємо, як хотілося б.
Ну, не так швидко, як хотілося б, але рухаємося в правильному напрямку, я так розумію.
Так. Так.
Дякую, пане Вікторе, що знайшли час.
І вам дякую.
Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був гостем нашої студії, тому закликаю теж долучатися до цього тижня обізнаності з стійкістю до антибіотиків і не зловживати ними тільки за рекомендаціями лікаря і в тих дозах, які лікар рекомендує. Це зробить добре не тільки вам, але й всім іншим людям, які теж потребуватимуть антибіотиків.